Вітаю! З вами в ефірі «Тернопільська погода» та я, її ведуча Тетяна Бойко. 20 липня 1969 року американський астронавт Ніл Армстронг виголосив знамениту фразу «Це маленький крок для людини та величезний стрибок для людства». І наступної миті ступив на поверхню місяця, ставши першою людиною, котрій вдалося побувати на супутнику Землі. А якої ж погоди нам очікувати 20 липня, дізнаємось від тернополян.
По області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 13-18 градусів, вдень 26-31 градус тепла.
20 липня по місту очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі 14-16 градусів, вдень 26-28 градусів тепла.
Також 20 липня щорічно відзначається Міжнародний день шахів. Він був започаткований ще в 1966 році. Цього дня проводяться різноманітні тематичні змагання та заходи. На цьому я прощаюсь з вами та бажаю хорошого настрою. До зустрічі на TV-4.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».